Позаду мене Білорусь, попереду Польща. Це єдиний вантажний пункт перетину між двома країнами Кукурики, Козловичі. Ми приїхали сюди в той самий час, коли всі пункти перетину між Україною та Польщею блокуються польськими фермерами. Блокується не тільки сільськогосподарська продукція та зерно, але й інші грузи. Ми приїхали сюди для того, щоб побачити, а якою є ситуація з товарообігом між такими країнами, як Польща, і такою країною, як Білорусь, яку, очевидно, Росія використовує в якості транзитної країни і не лише для російської армії, а й для сільськогосподарської продукції.
У пункті пропуску Медика польські фермери відновлюють блокування кордону для українських вантажівок.
Серед страйкарів польські фермери.
Майже 2000 вантажівок, що прямують до України, вишикувалися в кілометровій черзі.
Польські протестувальники напали на українські фури і висипали зерно.
Не nagrywaj, не nagrywaj! Та ніхто не nagrywaj!
Уже півтора місяці триває блокада кордону польськими протестувальниками.
Стало відомо про дві смерті українських водіїв, які чекали у черзі.
Так наразі виглядає польсько-український кордон з боку Польщі.
Поліція розводить руками, таке тільки відібрали дані, особливо нічого.
Наразі у черзі на пункті пропуску Медика Шегині очікує майже 1500 вантажівок.
Це точно, too much, коли і наші автобуси з людьми, і були випадки, коли дійсно вантажівки зі зброєю там розвертали.
Алло, Андрей, компания «Агропродукт». Здравствуйте. Меня зовут Алексей, компания «Агропродукт» Брест. Я вас беспокою по поводу, интересует ли вас на данный момент покупка рапсового шрота по цене 255 евро?
255 евро на каких условиях?
Только тут, ну, сразу хочу говорить, что, смотри, что страна происхождения — это Россия, а документы будут, ну, белорусские.
А рапсовое масло в Беларуси, ну вы же там производите, да? Шрота нету?
Нет, именно вот сейчас есть позиция вот именно по шроту рапсовому. И если хотите, я вам могу, ну, всю информацию предоставить на электронную почту.
Хорошо, на электронную. Вы же мой номер телефона нашли на сайте Аголока?
Да.
Ну, там есть электронка. Высылайте тогда условия поставки, опишите.
Для розуміння, лише за 3 місяці після введення заборони на українську продукцію поляки придбали через Білорусь ріпакового шроту майже на 8 мільйонів доларів. Друзі, вступайте до клубу «Української правди», аби підтримати журналістику, яка завдає змін, та зробити свій внесок в об'єктивне інформування суспільства. Бо, як казав один політик, якщо ви і ми, то це всіх. Що от ми у Польщі. Перетин кордону зайняв близько 15 хвилин. Зараз починаємо працювати. Дивимось спочатку, як блокують наше зерно, а потім поїдемо на білоруський кордон. Побачимо, що там лишилося. Ось це блокування на пункті пропуску Медика.
Десятки, напевно, сотні фур стоять біля в'їзду на пункт перетину Медика. Це лише один з перекритих пунктів Медиці. Може, їхня, може, білоруська, давайте подивитися. Ну що, зараз 10:30 і за моєю спиною місце, де виїжджають з кордону фури. Ну і за цей час, що ми тут працюємо, це більше сотні фур, які безперешкодно долають кордон і їдуть з Білорусі в Польщу. Протестувальників поки що не видно.
Через 200 метрів
Ну, по-перше, ми возимо тентами зерно. Це ми про тенти балакаємо, так? Ну, тентовий, бо це фура в бігбегах там товар.
Ага. Тобто не контейнерами, не зерновозом.
А, та ні, це ж тенти. А тенти їхали?
Ну, звичайні фури ви маєте на увазі?
Ну, бля, та тентові такі, які там бігбеги понакидали їх цим. Як його? Ну так, звичайні фури.
Ну, фур багато, так.
Самі фури всі такі. Я вам скажу так, що я сьогодні особисто, я як один із тисячі менеджерів Польщі вже розмитнив з машин 10, особисто я. Розумієте?
Ага.
То з тих 600 машин, ви розумієте, яка частина того зерна. Звісно, ми візуально не можемо приділити, що всередині.
Перший етап нашого розслідування можна вважати завершеним. Ми побачили, як це відбувається, де, скільки, в яких об'ємах і кількостях їдуть вантажівки з Польщі в Білорусі і в зворотньому напрямку. Усвідомили, що це сотні машин в той час, як українські перевізники заблоковані на різних пунктах перетину між Польщею та Україною. А і зараз саме час розпочати другий етап цього нашого розслідування. Ще раз, російська агропродукція прямує з Росії до Білорусі. Там вона перевантажується в спеціальних центрах, один з яких ми вам можемо навіть показати зараз. Вона перевантажується на польські вантажівки.
Перед тим агропродукція завантажується в спеціальні бікбеги, мішки, далі потрапляє в вантажівки з польською реєстрацією, які ми вже зустрічаємо на кордоні між Білоруссю і Польщею. Далі ці вантажівки прямують за адресами великих компаній. Зараз ми вам покажемо три таких компанії, які, за інформацією наших польських джерел, є одними з найбільших покупців аграрної продукції з Росії. Цю інформацію ми також підтвердили за допомогою відкритих та закритих баз Import Genius та Comtrade. Наразі ми їдемо за наступною адресою, неподалік від міста Лодзь, неподалік від Варшави. Підприємство, яке, за інформацією наших джерел, входить в топ-5 покупців. Почекай тут.
Ну, в першу чергу треба розуміти загалом, що Польщі і іншим європейським країнам, взагалі країнам Євросоюзу, ніхто не забороняв торгувати з Росією, з Білоруссю, тому що немає санкцій, які там стосуються саме агропродукції. Тому да, чомусь, тому що ця торгівля відбувається попри те, що ми знаходимося і в стані війни, вже там в стані великої війни, вже третій рік як починається. І для Європи ці країни несуть потенційну загрозу, але вони все одно продовжують з ними торгувати агропродукцією. І якщо, наприклад, ми візьмемо баланс торгівлі між Польщею і Росією, то найбільше, що дивує, це те, що у них навіть цей товарообіг зростає. Тобто, і якщо дивитись на цифри, що показує наше дослідження, подивитися цифри торгівлі, то вони от виросли порівняно з 21-м роком, тобто порівняно з тим, коли почалася велика війна в Україні. І це, власне, дивує, чому так вибудовуються відносини з країною-терористом, яка там ще недавно погрожувала перетворити Варшаву на ядерний попіл. Якщо взяти основні позиції товари, то це насіння, олія і корми для тварин. Саме от подекуди по деяких цих позицій є зростання і загалом є зростання їх торгівлі.
Якщо говорити про суми, про які поляки сплачують росіянам за цю агропродукцію, про які суми йдеться?
Якщо говорити про цифри, то йдеться про сотні мільйонів доларів, які отримують російські компанії за агропродукцію, яку вони доставляють в Польщу.
Зараз під'їжджаємо вже до кордону Польщі Україна. Медика. Це один з двох пунктів перетину, які, власне, минулого тижня, вівторок, середа, майже повністю блокували навіть гуманітарні грузи. І ця блокада продовжується. І просто для вам, для порівняння, оскільки ми зараз вже повертаємося на батьківщину, ось так це відбувається.
Там поліція стоїть.
Угу. Ось так це відбувається. Фури. Угу. І можемо їхати. Тепер зараз їх разом з ними з прапорами. Дякуємо. Ось такий контраст між Україною, кордоном Польщі з Україною і, власне, кордоном Польщі з Білоруссю, яка вважається диктаторською країною, через яку Росія використовує в якості транзитної країни для поставок своїх товарів до Європейського Союзу. Завтра ми вже будемо вранці, якщо зараз встигнемо, нас пропустять через кордон, ми пішки знову будемо повертатися, як йшли сюди. Якщо на польській стороні у нас не виникне проблем і ми встигнемо потім на потяг у Львові до Києва, то завтра вранці ми швидко почнемо збирати цей матеріал з того, що є, і з того, що ми встигли зняти, не дивлячись, ми планували ще попрацювати. Але очевидно, що після цих подій, які сьогодні трапилися, це і не дуже може бути ефективно. Тому їдемо на кордон для того, щоб повертатися додому. Підписуйтесь, будь ласка, на YouTube канал Української правди під цим відео, натискаючи кнопку «Підписатись», бо нам потрібен мільйон підписників на YouTube для того, щоб ми мали можливість знімати більше таких важливих, суспільно важливих матеріалів і розповідати вам про те, що, власне, відбувається не тільки в Україні, а й за її межами. Дякую. Все буде Україна.